Е, Хочу поспілкуватися з вами на тему, чи вірите ви в прикмети. Е, Багато людей е, дуже на цьому е, акцентуються, дуже вірять, і десь кицька перебігла дорогу, десь хтось е, назустріч не, небажаний пройшов, і люди, ну, думають, що вс- все, кицька перейшла дорогу, треба повертатися, не йти, е, куди ти там збирався, бо буде невдача. От я хочу почути ваш, вашу думку на цю тему і хочу розповісти, що я думаю на цю тему. Е, Дуже багато у нас людей, які вірять в це все і е, бояться всього, але не розуміють, що це все в нас в голові. Вітаю, хтось почав дивитися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Е, Ми боїмося, е, з нами стається те, чого ми боїмося. Е, Буває, зібрався кудись, ой, щось забув. Вітаю, друзі, вже нас семеро, дуже приємно мені. Е, І думає, що так, е, щось забув, повернувся, ой, вже невдача буде. Е, Тому е, кожен вірить в це, і тоді виходить так, що і воно так і виходить, тому що ви самі вірите в це. Е, Багато прикладів можна е, навести. У мене була така ситуація, ми ще в місті жили, я йду на базар, і в мене е, с- через хату там сусідка жила, і така е, дуже була, все хотіла знати. І йду на базар, і вона вже висить на, на воротах, і е, добрий день, там те, се, що на базар йдеш, скажу так. Ну і думаю, ну все, буде невдача мені. Розвертаюся я, ну, йду на базар, приходжу, точно невдача. Друзі, вітаю, хто під, під, прийшов. Е, рада всіх з вами спілкуватися. Е, давайте пишіть коментарі. І, е, коротше, зустрічаю цю сусідку, йду, думаю, ну все, вже в мене буде невдача, е, вже нічого не продам. І що ви думаєте, я приходила на базар і так і виходило. В мене, мабуть, з голови не виходила та сусідка, я все время е, переживала, що, ну, вона недобре щось думає, і от в мене не виходить. А потім так один, другий, третій раз, а потім е, йду на базар, думаю, ні, у мене все буде добре, не буде мені ніхто заважати, я буду. Приходжу на базар, стараюся про це не думати. І що ви думаєте, в мене нормальний базар получився. Так що це все в нас в голові. І ось багато, наскільки зараз можна вірити, не вірити прикметам, які наші баби, діди наші спостерігали за природою, за е, тваринами, за птицями. Зараз помінялося геть все.
в світі, всьому. Дякую за сердечки, друзі, в нас дев'ятнадцять. Пишіть коментарі, будь ласка, може когось щось цікавить, може розширено так ми поговоримо. Я так сподіваюся поспілкуватися з вами, і навіть якщо у нас не вийде дуже гарної співбесіди, то все одно це буде в записі, і я дивлюся, що люди потім переглядають. Так що всім дякую, хто дивиться мене, підписуйтеся, ставте вподобайки, я дуже буду задоволена. Ну і зараз е, хочу сказати на ту тему, що дивіться, е, раніше якось там утром встав, роса на, на траві, значить дождя не буде. Зараз встаєш, роса на дворі, це на траві, в день пішов дощ. І, і погода буває міняється по декілька разів на день. Вероніка Насета. Ви вчителька? <laughs> Ні, дякую, я не вчителька. Колись е, мріяла стати вчителькою, але не вчителька. Я проста сільська жінка, ну не, не, не геть сільська, родилася в місті, жила в дитинстві в селі, потім знову в місті, зараз знову в селі. Е, так що не вчителька. Я дякую всім, хто дивиться мене. Пишіть коментарі. Ага, понятно. <laughs> Ну, не знаю, похожа я на вчительку чи не похожа. Ну, е, просто хочу спілкуватися з вами. У мене зараз на каналі йде, е, наскільки вам років? Ну, майже, майже шістдесят. Е, е, канал у мене взагалі про сільське життя, що ми робимо, що, що вирощуємо, що тримаємо, але похожі, дякую. <laughs> Не знаю, це ще сприймати чи як комплімент, чи, чи як негатив, не знаю. Ну, дякую, в всякому разі. Я зрозуміла, що на вчительку похожа. Е, а так як в мене зараз канал іде перевірку, і я не можу знімати длінні відео, тільки короткі, а в короткому відео, ну, взагалі неможливо нічого не розповісти, не, не показати, тому мені зараз рекомендували е, вести прямі ефіри, тому я це пробую. Так що, якщо щось не так, то вибачайте. Е, ні, це комплімент, дякую, дуже приємно. Е, друзі, пишіть ще хто, як погода. Ну, от сьогодні якраз погода не дуже, тому я і вийшла в прямий ефір, тому що е, коли гарна погода, то я на городі. Е, і так ось хочу пробувати прямі ефіри. Е, пишіть, кому що цікавить, може якісь теми ми будемо е, ну, розвивати. Е, я трошки займалася психологією, тому е, трошки <laughs> можу щось підсказати, щось е, порекомендувати. Так що Давайте спілкуватися. Дякую, нас вже тридцять чоловік, дуже приємно. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, кому цікаво. Мені дуже цікаво розширювати такий контент. Звичайно, трошки ще, це в мене тільки третій ефір, і мені дякую за сердечки. Трошки хвилююся, але хочу, знаєте, чим більше працюєш, чим більше спілкуєшся з людьми, тим більше стаєш впевненіше в собі. Бачу, у нас аудиторія збільшується, мені дуже приємно, але давайте будемо активними, давайте пишіть коментарі. Можете на цю тему, можете на другу тему, що вас цікавить, я повідповідаю з задоволенням. О, ну і ще вернемося до цих же ж прикмет, які ми раніше, ну, спостерігали, що, що як воно переходить. Зараз, бачите, погода помінялася, багато чого в житті помінялося, міняються ритми, міняється все на світі і е, міняються і прикмети. Тому зараз, ось я зараз, наприклад, стараюся е, е, орієнтуватися на Пасху. Взагалі завжди, ну, скільки я вже, як кажуть, мені вже немало років, і я е, завжди підстраювалась під Пасху. Якщо рання Пасха, значить рано буде, можна садити городи. Якщо пізня Пасха, то буде, ну, пізно садити. В цьому році пізня Пасха. Ну, бачите, весна почалася якби зарані, але хто його знає, що воно буде. То тепло, то опять заморозки. Ось ось зараз у нас на, на сьогодні передають мінус чотири. Я винесла розсаду в парник, тепер вже голова болить, і що зробити, щоб на ніч хоча б якийсь обігрів зробити, щоб було там тепло. Тому, я ж кажу, зараз все міняється і все, ну, стає не так, як раніше було. Ну і ще за прикмети такі, які, ну, люди чогось бояться, щось там собі надумують, і багато, дуже багато такого зустрічаю людей, які говорять, от там е, хтось мені підкинув щось там що. У мене теж була така ситуація, я заходжу в туалет, <laughs> вибачаюсь за подробності, і е, на вікні яйце лежить. Я така, думаю, не, не зрозуміла, откуда воно взялося, то сьо. І, ну, звичайно, теж починаєш думати, хто зна що. Потім починаю думати, ну кому я що поганого зробила, кому що, ну, не так. Потім починаю, питаю чоловіка, думаю, ну, елементарно. Пішов, взяв яйце, забув, положив в карман, там пішов в туалет. Виявляється, так і було. Він взяв яйце, пішов в туалет, положив його там таке віконечко, положив на віконечко. А вже, ну, тако можна було накрутити себе і думати, що це вже хто зна що сталося, хтось щось зробив. Ну, так само буває, дивишся, десь щось, якась ганчірка валяється.
Е, Вероніка Нетеся, не знаю, може неправильно читаю. А ви вже садили щось на городі? Е, посадила, ну, з осені посадила зимовий чесник і зимову цибулю. Е, тепер посадила чесник ярий, але ще не весь не встигла. Садила, але е, не було в мене не перебитий город, бо то, тому не посадила. Так, в парничку вже багато чого посадила. В хаті в мене вже дуже багато розсади. Е, посадила в парнику редиску, капусту ранню. І в мене такий з агроволокна парничок, та я посадила, там була в мене петрушка, я ще досіяла петрушку і кинула редиску, і кинула кріп. То ще не дивилася, вже, мабуть, неділі півтори треба подивитися. Ну, на дворі так сьогодні холодно, вітер такий, то взагалі не хочеться нічого робити. Так що, отаке. Думаю посадити картоплю під агроволокно, ну, поки місці, я ж кажу, дуже холодно, не хочеться геть виходити нікуди, нічого робити. Друзі, дякую, хто зі мною. Пишіть коментарі, пишіть вподобайки, ставте вподобайки, мені дуже приємно. Да, в нас теж холодно. А відки, відки ви? Бо я Миколаївська область. Пишіть, хто від, відки. Пишіть теж, хто що садить, хто вірив в прикмети, хто не вірив в прикмети, з ким що ставалося, може таке цікаве, що люди, ну, от або доказали собі, що треба вірити в прикмети, або доказали, що не треба вірити. Давайте так спілкуватися, побачимо, в кого що. Я з Кропивницька. О, дуже приємно, у мене там син живе. Ми не часто, ну, їздимо туди, дуже рада, що ви з Кропивницького. Друзі, давайте, то появляється, то стає менше, комусь цікаво, комусь не цікаво, це зрозуміло. Е, я ж кажу, я ще не такий великий спеціаліст, дякую за сердечки, але хочу спілкуватися і хочу вчитися. Ну, е, ну, Росія для вас, може, слава, для нас не слава. Е, ну, бачите, підключаються різні люди, я не хочу нікому нічого поганого зробити, але ну, на тему війни взагалі не хочу спілкуватися. Це е, дуже болюча тема для нас, і хто розуміє, той, ну, кого, як кажуть, голова на місці, той не буде ніякі писати е, нісенітниці. Вероніка написала, у нас війна, яка слава. Звичайно, ми, нам слава Україні, а не Росії. Росія, е, ну, не хочу я на цю тему говорити. Я українка, я люблю свою країну і, і цим все сказано.
Ну, друзі, нас трошки менше є. Е, Тема, мабуть, хтось сердечка, дякую за сердечка. Е, Комусь цікаво, комусь не цікаво, я ж кажу, е, я виходжу не дуже часто в ефір і, ну, поки ще трошки хвилююся і, як кажуть, е, е, тіряюся, <laughs> як по-українськи, не знаю, так що вибачайте. Але мені дуже приємно, всі, хто зайшов, всі, хто буде заходити, велике дякую вам. І давайте спілкуватися. Пишіть в коментарях навіть після ефіру, е, які теми цікавлять, щоб мені можна було якось підготуватися і знати, про що з вами говорити, кого що цікавить. Ну, а так, е, я ж кажу, пишіть, е, в кого які були е, по прикметах, по е, забобонах, які були в кого е, історії, буде цікаво знати і е, подивитися, пос- послухати людей. А в які ви прикмети вірите? Ви знаєте, ну, я не знаю, у мене нема таких прикмет, в які я вірю. Е, е, буває, що щось, щось, в щось віриш е, просто із-за того, що, ну, все життя тобі в голову вдовбували, що оце так не можна робити, оце так не можна робити. Е, дивіться, навіть е, я не проти церкви, геть нічого не маю, і ходжу в церкву час від часу, не скажу, що я там прямо фанат церкви, ну я хо- ходжу по святам там, таке. Але скільки нам втокмачували, те не можна, те не можна, те не можна, воно більше зроблено для того, щоб люди е, боялися і прислухалися там чи до церкви, чи до е, го- государ, ну, до, е, як до нашого, е, <laughs> вилетіло з голови, е, ну, до, до наших, е, хто нами вправляє. Е, Навіть е, панщина була, все, вони теж придумували якісь там забобони, їм було це вигодно, і вони так е, робили. Тому багато в житті буває так, е, ну, якось спонтанно виходить, що щось десь хтось там чи сказав, чи зробив, і якось виходить, що ти е, ну, повірив, віриш в це. Але взагалі я, ну, контролюю це все. Е, Моя мама теж мене води з самого, мабуть, водила в церкву з самого дитинства. Ну, я, мої діти в мене були малі, я також. Ну, правильно, да. Ну, я теж своїх дітей, коли були маленькі, ходила, ходила в церкву, брала їх з собою, але повиростали, вони також зараз тільки по святах ходять. Ну, це вибір к- кожної людини, вірить, не вірить, ходить, не ходить. Е, гла- головне, щоб е, був е, в душі Бог. А в церква це, ну, я ж кажу, це все зроблено для того, щоб тримати в кулаці людей.
Мені зараз тринадцять років. <laughs> Зрозуміло. Е, ну, ти вже маєш право вибирати, ну, вірити тобі, не вірити, вже можна в цьому віці вже якось контролювати себе і прислухатися до батьків, до їхньої думки, але ти вже маєш право вибрати, ходити тобі, не ходити тобі, вірити в щось чи не вірити. <laughs> Так цікаво, з дівчинкою спілкуємося, дорослі не приймають участі в нашій бесіді, але дякую тобі, що ти зайшла до мене і спілкуєшся зі мною. Ну, що ще, друзі, вже два, дві людини лишилося. Давайте спілкуватися, хоч пишіть ще хтось щось. Мене звати Вероніка. Я бачу, що тебе звати Вероніка, я ж називала тебе. Молодчинка. Не боїшся, ну, спілкуєшся, тому що, ну, бачиш, навіть дорослі бояться, а ти не боїшся спілкуватися. Дякую тобі. Ну що, друзі, ще не знаю, що вам розповісти, щоб вам було цікаво. Хотілося б поспілкуватися, звичайно, але е, мало, два, дві людини зараз знаходяться зі мною. Підключайтеся, друзі. Всі, хто буде дивитися мене вже в записі, то також прошу, пишіть коментарі, пишіть теми, які вам цікаві, щоб ми могли поспілкуватися. Мені дуже буде приємно. В нас у сусідньому селі скоро мас-, масляна, і я буду виступати. Молодчинка, бажаю тобі успіхів. Це, бачите, це традиції. Я рахую так, що традиції треба придержуватися. Не буде традицій, не буде нашого народу. В кожному навіть селі, в кожному місті є якісь свої е, традиції, які е, ну, відмічають тільки в цьому населеному пункті. Є е, традиції, які е, по всій Україні, є по, по регіонах, є, є по е, областях. Тому, ну, це треба підтримувати і пам'ятати, знати свою історію, це обов'язково. Тому треба підтримувати, треба вчити, знати свою історію, свої звичаї, свої традиції. Це буде дуже хорошо. Да, як зараз вийшов новий календар. Так, да, зараз помінялися дати оці всі, і е, Старому більше от, е, таких людей мого віку, то більше е, придержуються ще старих. Попривикали просто і зараз е, ну, людину е, переубідить, що, що, що так, е, ну, що це треба по-новому. Ну, це кожен вибирає, вибирає собі, як і коли святкувати. Е, я, наприклад, також думаю, е, ось, ну, були свята, е, ну, візьмемо навіть е, там Різдво. І ми сьомого числа вважали, що не можна нічого робити, там нічого, е, вже з вечора шостого числа до сьомого нічого не можна було робити. Тепер, виходить, можна. Тепер вже з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня не можна робити. Ну і так виходить, що, ну, дійсно не знаєш, е, коли, що і як робити. Але треба йти в ногу з вр-, з часом. А ви по якому е, старому чи по новому? Е, я вам скажу, що ще не знаю на якому. І по такому, і по такому. Е, дуже тяжко, ну, перестроїтися, тому що, ну, от вже ваше покоління, е, моло-, молодь будуть уже, е, буде привичніше їм від, від святкувати в ті дні, коли, е, по-новому. А ми попривикали по-старому і зараз так, і, і по-старому, і по-новому, і щас ще, ну, н-, к-, кожного разу не будеш дивитись в календар, коли там яке свято по-новому. Е, більше якось п-, інтуїтивно ще по-старому, ось сьогодні таке-таке свято. Ну, це треба час. Треба час для того, щоб, е, ну, пі-, підстроїтися, перейти на це все. Так що святкуємо поки і так, і так. Е, я думаю, в цьому гріха великого немає. Ну що, друзі, нас, е, двоє лишилося, то хтось появляється, то пропадає. Веронічка, велике тобі дякую, що ти мене підтримала, що ми з тобою так гарно поспілкувалися. Е, дуже приємно. Е, ж-, бажаю тобі успіхів і в навчанні, і в твоїх, е, е, виступах, де ти будеш виступати, і, і щоб тебе, тебе було побільше друзів, і щоб було в тебе все добре. Ну, на цьому будемо завершувати, так що бачу, що людей немає. Дякую за сердечка, за в-, е, вподобайки. Е, я сподіваюся, що хто буде дивитися мене, записують мені коментарі, е, які теми цікавлять, е, е, коли вам зручно, щоб я виходила в ефір, а я вже постараюся під вас підстраюватися і будемо спілкуватися. На цьому все. До зустрічі. Всіх обнімаю, цілую. Слава Україні! І всього найкращого і найшвидшої перемоги.